Доброго дня, шановне панство. Почну відео з того, що я хочу виразити свої вибачення перед цією компанією «Козаки», у котрих я придбав У П С сім, за те, що я казав, що я не можу закрити зіркою. В попередніх відео, а тут буде підказочка, ось тут, тут вверху. Вибачаю за грязні ручки, працював. Я казав, що я не можу закрити зіркою. У мене дійсно то не виходило, можете подивитися там, бо у мене комплект матриць іде отака корона. Ось о. Потім друга матриця отака іде. І, ну, це е, конус для автоматичних рушниць. Теж його використовую. Ну і ці дві проставки, ці кільця. Оце трьохміліметрове. Мабуть, а ну, зараз, ні, мабуть, шість міліметрів. Зараз поміряю. шість, шість, вибачаюсь. шість міліметрів. І ось от, от, оце кільце міліметрове та півміліметрове. До цього в мене вийшло закрити тільки отак. Ось дивіться, яка порнографія в мене виходила. Е, я змінив гільзи, купив у, ну, гільзи у сайту Козаки. Ось так виходило, бачите, яка фігня виходила. І ось учора в мене вийшло закрити ось так. Гляньте, яка краса. Сьогодні я закрив ось так. Бачите? Гарненько. Це дріб. Дрібку я закрив. Тут я, тут я закруглив під конус, тут ще ні. Так ось, я просто хочу показати тим, хто теж придбав такий набор з металевими матрицями, з матрицею корона, і у нього теж не виходить закрити зіркою. По-перше, якщо бачите, от цю підставку я положив монетку одну гривню. З нею зручніше. Ось дивіться, наприклад, ось споряджений патрон. Дріб, ось, оцей навойник. Я вставляю, бачите, ну, трішечки я придавлю, буде одинадцять міліметрів. Я беру оцю проставку, котра, е, отут є така проточка, котра менша, котра от так от стане, і гільза, ну не гільза, а оцей, ця частина буде трішки виглядати. І без якої, без ніякої проставки я візьму корону. Отак зверху її. Візьму цей прилад, вставлю цю конструкцію. Просто я вам покажу, щоб ви потім розуміли. От я вставив, підвів оцей важель.
Отако виставив. І один раз нажму до кінця. Опа! Нажав. Потім, після цього, просто сайт Казаки мені цього не сказав. Ось сформувалася отака штука. Кидаємо оце кільце і беремо оцю, оцю е, матрицю, другу. Ставимо сюди і натискаємо до упора. Опа! І дивіться, що у нас вийшло. Просто треба було підставляти оце кільце. Або, ну, може, проблема в тому, що ця матриця, вона дуже глибока. Ось бачите, тобто вийшла непогана зірка. Доволі таки непогана зірка вийшла. Може, там десь міліметри виглядає, щось таке. Е, от після цього я візьму там оцю конусну закругляшку. Отак. І нажму. Майже до упору. Бо якщо цього не зробити, то оця проставка буде зніматися дуже туго. Все. Патрон готовий. Доволі таки непоганий патрон вийшов. Раз. От візьмемо другий патрон. Я так по-бистрому їх знарядив. Тобто, бачите, оці проставки, вони є з різними проточками. Тут менша проточка, тут більша. Тут, я так розумію, під гільза, котра йде сімдесят п'ять міліметрів, або от, отою, котра йде, оце, як ця штука називається, денце чи що воно вище. От, то я використовую цю, яка маленька проточка. Тобто, отак от одягнув, опять же, споряджений патрон навойник. Ось ми бачимо, що ось тут одинадцять міліметрів, так, є. Знову без всяких кілець, без всяких проставок я... А, до речі, кстати, спробуємо міліметрове кільце. От, просто, просто спробуємо. Знову корона. Вставляємо сюди. Натискаємо до упора. Раз. Я знімаю. Потім оце кільце. Друга матриця, котра закриває зірку. Може, зараз не вийде. Оп, до упора. Знімаю. Та, все вийшло. Але маленька дірочка є. От, бачите? Тобто, до цього я не використовував це кільце шістиміліметрову цю проставку. І в мене виходить така порнографія. Тобто, воно продавлювало ще більше і заминало у, у, туди, ну, унутрь. А зараз, виходить, така краса.
Так що, дякую, козаки, за прилад, за матрицю, вона бомбезна, але ваш мінус в тому, що ви не пояснили, як правильно споряджати, що це кільце треба кидати. Я перепортив десь близько сорока патронів, поки я не зрозумів, що треба оце кільце кидати. Вот. Е, надіюсь, це відео було для когось корисним. Е, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого. Дякую вам всім за увагу і всім пока-пока. До побачення.